Е, Уряд, не дивлячись на положення меморандуму з Ем Ве Еф, який дозволяв ще рік існувати в умовах неповної відповідності цін на природний газ для населення, а лише підтягнути його до сімдесяти п'яти відсотків, вирішив відразу прив'язати ціни на природний газ для населення до рівня цін, які формуються на ринку Німеччини. І на сьогоднішній момент відправною точкою є ціна у сто вісімдесят п'ять доларів, до якої додається тариф на транспортування природного газу до території України, тариф на транспортування магістральними трубопроводами до точки входу, тариф на розподіл і, відповідно, тариф для е, донесення цього природного газу до теплокомуненерго, до населення безпосередньо. Таким чином сформована ціна, яка е, на сто п'ятдесят гривень є меншою за попередню ціну максимальну для населення, і е, скасовано соціальну ціну три тисячі шістсот гривень, яка формувалася перш за все за рахунок закупівельної ціни у тисячу п'ятсот дев'яносто гривень у Укргазвидобуванні. Основні мотиви, які озвучуються протягом останніх років, було виведено понад п'ятдесят мільярдів гривень у вигляді корупційних трансферів за кордон України у офшори через закупівлю природного газу ззовні. Протягом останніх років скоротився видобуток природного газу і, перш за все, національним видобувником Укргазвидобування. І сьогодні він складає, називаються цифри і дванадцять з половиною, і чотирнадцять з половиною мільярди. Тут е, дані різних урядовців різняться, але мова йде про необхідність виділення додаткового ресурсу у сто мільярдів гривень за п'ять років, що дозволить підвищити власний видобуток до двадцяти п'яти мільярдів е, метрів кубічних у дві тисячі двадцятому році та у, е, до обсягу тридцять шість мільярдів і забезпечити начебто на сто відсотків до дві тисячі двадцять п'ятого року власні потреби у природному газі за рахунок газу власного видобутку. Якщо можна, наступний слайд. В той же час, ну, заявляється, що ціна більше підвищуватись не буде, однак ми знаємо, що ціна на природний газ зараз прив'язана до ціни на нафту, і ціни на нафту зараз перебувають на доволі низькому рівні, тому це твердження є, ну, скажімо так, доволі сумнівним. Більш того, у саму постанову закладено формулу, яка почне працювати з дві тисячі сімнадцятого року, з весни дві тисячі сімнадцятого року, тобто до цього моменту ціни є фіксованими, а потім включаться змінні, які будуть залежати від ціни на нафту, від котувань на ринку Німеччини, і тому ніяких гарантій е, юридичних того, що не буде подальшого підвищення, немає. Що відбувається із прожитковим мінімумом? Е, відповідно, Як Григорій Васильович вже сказав, Національна комісія з регулювання електроенергії і комунальних послуг вивісила на своєму сайті орієнтовні рівні тарифів, які зростають в залежності від регіону один і вісім і два з половиною рази. Наприклад, по Києву експерти обраховують середнє здорожчання чеку на тисячу двісті гривень. Ну, це середній показник по палаті, так би мовити. Таким чином, прожитковий мінімум, який у нас нормативно затверджений у тисячу триста сімдесят вісім гривень в державному бюджеті, а реально обраховується сьогодні для працездатної особи Мінсоцполітики на рівні дві тисячі вісімсот дев'яносто однієї гривні. При цьому Федерація профспілок має власний обрахунок, який ми вважаємо більш коректним, і ця цифра ще на сто п'ятдесят гривень вище. Так от, він зросте на тридцять один, від тридцяти одного до тридцяти семи відсотків. За рахунок чого? За рахунок того, що зростання тарифів буде закладено у зростання цін на всі продукти, оскільки і магазини, і ресторани, і е, виробничі об'єкти, вони всі сплачують комунальні послуги. За рахунок зростання інфляції, яка сьогодні прогнозується на рівні дванадцять відсотків після е, зростання тарифів, але ми вважаємо, що зростання буде ще більш високим. За рахунок того, що наприкінці літа нас очікує чергове збільшення цін на електроенергію, яке буде на тридцять відсотків поки що, але може бути ще більш високим. Таким чином, прожитковий мінімум особи, яка якимось чином не отримує субсидію, зросте до майже чотирьох тисяч гривень. Якщо можна, наступний слайд. Що планує робити уряд? Уряд планує е, збільшити частку населення, яка отримує субсидії. На сьогоднішній день це п'ять і п'ять мільйонів осіб, які вже отримували субсидії в період опалювального сезону, шість і один мільйонів сімей українських, які на даний час мають оформлені субсидії, і сім з половиною мільйонів сімей, які подали на отримання субсидій. Ми тут на цьому графіку спробували такими чоловічками зобразити е, співвідношення доходів, саме заробітної плати по е, розподілу працюючих у таких родинах. Так от у нас вийшло, що після того, як навіть мінімальна цифра, яка називається урядом, у вісім і вісім мільйонів сімей буде отримувати субсидії, то е, до, е, так би мовити, малозабезпечених людей, які не можуть самотужки, користуючись е, своїми е, доходами, сплатити комунальні послуги, потраплять навіть особи, що отримують заробітну плату на рівні до п'яти тисяч гривень. Це сімдесят три відсотки від загальної кількості штатних працівників які фактично не зможуть самі сплачувати за власні доходи. Але ми тут ще маємо зважити на те, що е, в середньому в українській сім'ї є два працюючих е, і одна утримана особа, тобто середній індекс складає дві цілих сім десятих, і тому е, цей показник може підвищитись і до дев'яноста відсотків населення, яке не буде в змозі, використовуючи власні доходи, сплачувати комунальні послуги. Будь ласка, наступний слайд. В чистому вимірі, співвідносячи це із мінімальною заробітною платою, яка є державною гарантією для забезпечення рівня життя працюючого населення, тут виходить доволі вражаючий результат. Якщо на сьогоднішній день мінімальна заробітна плата здатна забезпечити близько половини прожиткового мінімуму, мається на увазі реально обрахований прожитковий мінімум, то таке зростання призведе до того, що без субсидій лише тридцять відсотків прожиткового мінімуму буде забезпечено державною гарантією доходу працюючої людини, яка працює повний місяць за мінімальною, за мінімальною державною гарантією. До чого це з нашої точки зору має призвести? На законодавчому рівні фактично формуються системні дисбаланси. І вони не лише негативно е, впливають на рівень соціального забезпечення в державі як такий, але і стримують формування платежоспроможного попиту, реальну детінізацію економіки і заробітних плат, ці явища стримують, створюють підстави фактично для масових зловживань системою виплат заробітних плат, субсидій. Ну і відповідно на фоні можливої детінізації ринку енергоносіїв, яка декларується зараз, можливо, буде відбуватись тінізація ринку праці, житлово-комунальних послуг і загострюватимуться системні дисбаланси, зокрема пенсійного забезпечення, системи соціального захисту, адже зрозуміло, коли е, мінімальними державними гарантіями забезпечується лише третина прожиткового мінімуму, ні про яку детінізацію доходів йтись не може, бо людина фізично не може не доїдати дві третини від мінімуму і продовжувати працювати і жити. Наступний слайд. Безумовно, вказані рішення уряду викликали обурення як Ф П У, так і членських організацій, і нам було доручення терміново скликати комітет з соціальної і гуманітарної політики Національної ради. Ми запросили до участі у цьому комітеті представників профспілок, роботодавців, ще представників Комітету Верховної Ради, міністерств і відомств, які були причетні до прийняття цього рішення, науковців, експертів, фахівців, спробували детально проаналізувати ситуацію. І два основних виводи, до яких ми дійшли, це, ну, по-перше, необхідно терміново переглядати політику доходів громадян, оскільки в ситуації, коли вже скасовані всі регулятори споживчого ринку, і енергоносіїв, і споживчих товарів, і е, послуг природних монополій, далі регулювати, е, виходячи з бюджетних можливостей, ринок державних е, соціальних стандартів і гарантій неможливо. Бо коли формується ринковим чином прожитковий мінімум, це просто не буде працювати. І друге, що необхідно терміново приймати рішення стосовно того, яка, якою має бути пакет компенсаційних заходів. На слайді ви бачите, що ми опросили всі членські організації, жодна організація не висловилась на підтримку, а інформація, яку ми отримали стосовно компенсаторів, у нас на останньому слайді зображена. Її умовно можна, якщо можна наступний слайд, розподілити на такі блоки. Це реформи підходів до формування і регулювання доходів населення, це до завершення реформи по доходах населення, все ж таки підняти питання щодо повернення соціальної норми, це терміновий соціальний діалог, діалог щодо реформування системи субсидій, забезпечення максимального використання природного газу вітчизняного видобутку е, і зниження додаткового навантаження на собівартість цього газу за рахунок рентної плати, податкових е, добавок, тарифних добавок, які е, фактично лягають безпосередньо у вартість тарифу для населення. І, безумовно, це питання запровадження системи стимулювання енергозаощадження як для промисловості, так і для населення з метою виведення цих показників до європейських норм. Пропонується обговорити проект відкритого звернення. Всі ці е, пропозиції ми е, прикладаємо до цього звернення. Е, відкрити, розпочати діалог, активний діалог з владою і в разі, якщо цей діалог не дасть результату, повернутися наприкінці червня на засідання статутних органів Ф П У до е, подальшого планування дій.
Так, дякую. Колеги, зрозуміло з інформації оцінка ситуації, мотиви прийняття рішення і наслідки, які буде мати прийняття рішення урядом, ну і, зрозуміло, введення нових тарифів.
Щоб ми на цьому зараз не особливо не акцентували увагу і не затрат, не витрачали час, тому що у вас було достатньо можливості почитати експертів, різні були дискусії на телебаченні. В засобах масової інформації достатньо теж багато є різноманітних оцінок. Зрозуміло одне, що уряд